Україна має бюджет. Верховна Рада, попри скандали, крики та блокування трибуни, таки ухвалила головний фінансовий документ країни. За проголосувало двісті сорок дев'ять народних обранців. Це депутати із Партії регіонів та комуністи. Голосували за бюджет і деякі обранці від Прикарпаття, зокрема позафракційні Володимир Купчак та Олександр Доній.
Справжньою інформаційною бомбою на Прикарпатті стало те, що за головний фінансовий документ країни, який вже встигли охрестити бюджетом недоїдання, голосували й два місцеві нардепи Володимир Купчак та Олесь Доній. Таке рішення, пояснює Доній, він прийняв через те, що вибив для Коломийського та Городенківського району тридцять мільйонів гривень.
Запитайте у бюджетників, у бюджетників, вони вам всі скажуть, що краще поганий бюджет, аніж ніякого. У мене був вибір, от щоб ви усвідомили. Поганий бюджет, бо я вважаю, що він поганий. Поганий бюджет, який буде проголосований, і відсутність тридцяти мільйонів для Коломиї, Коломийщини, Коломийщини, і поганий бюджет з наявністю цих коштів для Коломиї, Коломийщини і Городенківщини. Я обрав другий варіант, він може піддаватися критиці, але іншого, іншої можливості, легітимної, без ем, будь-яких політичних компромісів, які для мене є неприпустимими, от інших варіантів, аніж легітимне голосування за бюджет, наразі немає.
Голос Донія за бюджет дві тисячі чотирнадцятого року викликав шквал критики. Багато хто вважає його вчинок зрадою. До прикладу, Олег Ляшко називає Донія іудою, а депутат Івано-Франківської облради Юрій Романюк висловився у соціальних мережах так. Проголосувавши за бюджет, народний депутат Доній перейшов у провладну більшість. Коломияни висловили свою позицію відповідними написами, а також активно обговорюють цей вчинок у соцмережах.
Написи проти мене писали, можуть писати. Той, хто має сумніви, може подивитися всі політичні голосування.